Котик і півник. Українська народна казка. Жили собі котик та півник, і були вони великі приятелі. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик, йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто кликав". Добре, добре, каже півник. Зачинить хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене. У мене є золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові під вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка під вікном розсипана. Півник каже: "Піду я трошки поклюю, нікого ж немає, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже". Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменному мосту на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки прибіг, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не наздогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичкиної хатки. А в лисички було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує: Ой, у лиски в лиски, новий двір, новий двір, та чотири дочки на вибір, на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивись, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так хороше грає".
Тільки вийшла, а котик її цок в лобок і в мішок, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски, новий двір, новий двір, та чотири дочки на вибір, на вибір. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок в лобок і в мішок, та й знову приспівує. Ой, у лиски в лиски, новий двір, новий двір, та чотири дочки на вибір, на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивись, чи хороше граю. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде, жде сестричок, а вони не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його, цок в лобок та в мішок. А потім почепив ту торбу на сухій вербі, сам зайшов в хату, знайшов півника, розв'язав його, взяли вони удвох всю лисичкину страву поїли, горщики з окропом вивернули, горшки, миски, все побили, а самі пішли додому. Коли лисичка повернулась, побачила торбу на вербі, дістала, а в ній лисенята. Зраділа лисиця, що всі живі. Як зайшла до хати, як побачила, який безлад наробив їй котик з півником, все зрозуміла. Більш ніколи не сунулась до них. А котик з півником жили довго-довго, та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.